Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже таку цікаву річ стосовно суддів. В Україні близько чотирьох тисяч суддів знаходяться на пожиттєвому утриманні. І це не в них не пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня, як, наприклад, для інвалідів. А це пенсія в середньому сто десять тисяч гривень на місяць. сто десять тисяч гривень на місяць. Це середня пенсія судді, які, власне, знаходяться на пожиттєвому утриманні в Україні. І що цікаво, що це буде, до речі, дуже цікаво почути прихильникам Порошенка, почав, точніше, започаткував цю тенденцію для суддів, оці от баснословні пенсії, саме Петро Олексійович Порошенко, ваш шоколадний заяць. А ви далі його захищаєте, маючи при чому, при цьому зарплату п'ятдесят євро на місяць, далі його захищаєте. Молодці.